Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось перед вами мисочка із полотенцем. Тут щось всередині, друзі, щось є. А що є, зараз я вам покажу. Але насамперед хочу дещо вам розказати. Коротенько. Я не так давно робила відео про арахіс, про земний горіх, і я говорила, що я мала намочити так, ну небагато, так, жміньку трішки, і перевірити їхню східність, як вони будуть сходити. Я цього, друзі, не зробила, а вже початок травня, вже день-два та й потрібно десь і садити його. Поле мене вже здісковане і вже є, можна сказати, готове місце, де садити. І що я зробила, друзі? А я зробила, подивіться, що я зробила. Дивіться, друзі, <laughs> що я зробила. Думаю, я ж не знаю, хотіла перебрати. Думаю, я ж не знаю, які зернята добрі, які погані. Я взяла, намочила на добу. Воно набухло, ці зернятка, вони набухли. Я водичку злила, взяла ось так мокре полотенечко, щоб не пересихала волога, поставила в тепле місце, а вони на другу добу дали росточки, друзі. Але тут досить добре видно, де насіння добре, а де погане. Ось бачите? Ось бачите, а воно гниле, воно погане. Це я добре зробила. Тільки просто треба вже, зараз я пересиплю на піднос, треба злегка, злегка так пересиплю, і треба його перебрати. Акуратно, дуже акуратно повибираю погане, розложу на полотенечко ось так, і тоді влажним полотенечком ще зверху накрию. Зроблю так, щоб воно не висихало, поки я пороблю радочки. І, друзі, будемо садити. І будемо садити. А його тут охо-хо, скільки ж тут багато. Боженько. Ну, я поділюсь із друзями.
І все в нас буде добре. Ну що ж, візьму тепер я піднос, пересиплю і побачимо разом. Ось є в нас піднос, я ось так по чуть-чуть. Друзі, я без окуляр я слабенько бачу. Піду візьму окуляри. Марічка даремно плакалась. Даже ось це, що було, був схід, і це набухло, і це, напевно, також дасть схід. Хоча, друзі, не знаю. Якщо по-новому щось тут буде сходити, ну таке тверденьке, а може й ні. Що тут всередині? Бачите, трошечки так якби погане зернятко. Ну, буду вибирати. Поперебираю з білими росточками, друзі, буду садити. Ось, бачите, погане. Ось це погане. По чуть-чуть, і ми зараз його переберемо. Ось це погане, бачите. Воно нібито й не погане, але погане. Ось. Це в мене, друзі, чайник гріється. Так. Тепленько. Розпарився і почав пускати свої росточки. Такого ще я ніколи не робила. Це в мене вперше. Отак пророщую. Ось дивіться, ось був дуже великий росток. Ось він набух. Цікаво, що з ним буде. Але він забув. Ні, я ризикувати не буду. Насіння вистачає.
Не дуже багато, друзі, є, але є. А я думала, що не буде чим садити. Так. Марічка даремно переживала. Ну, я грядочку величеньку наготовила. Будемо садити. Він смачний, солоденький. Хоча є й поганенький. Ось так. Ну що ж, друзі, погане я повикидала, може, десь ще лишилось щось таке підозрівше. Буду садити, тоді буду викидати. Ось бачите, є такі погані, загнивші. Це, напевно, ті, коли я ще осінню, як його збирала, і десь, може, пожаліла викинути, думала, може, з нього щось буде. Він висох і зберігався, а намочила, і він став поганий. Так, ось так накриємо. І щоб волога не втрачалась, звичайно, вони чуть-чуть більше підростуть, хай собі ростуть. Але ж я постараюсь посадити, щоб все було добре. Ну що ж, дорогенькі мої друзі, усім до побачення, усім тихого, мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Ось, лише чуть-чуть поганого відкинула. А коли я вже буду садити, друзі, тоді я вам покажу.